Привіт, дідусю! У мене вже закінчились уроки. Ти скоро додому?
Привіт, доченько, привіт. Ще хвилиночку, почекай, будь ласка. Щас готуюся до важливого уроку.
Давай я тобі допоможу.
Давай, я дуже вдячний буду тобі.
Ой, а що таке Революція Гідності?
Революція гідності — це спротив народу проти влади, яка порушила права і свободи свого народу. І народ піднявся.
Цікаво, а що стало причиною?
Причиною стали події, які сталися до двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. До цього часу президент Янукович відмовився підписувати угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. І тому, коли народ України дізнався про ці дії, він повстав проти режиму Януковича.
Тут написано, що двадцять другого грудня ухвалили резолюцію про створення загальнонаціональної організації Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Я вже десь чула слово «Майдан», а що таке резолюція?
Ну, резолюція – це документ, який засвідчує факт прийняття рішень. Ну, наприклад, от шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України на догоду проросійським депутатам проголосувала за декілька законів, які, в принципі, порушували права і свободи громадян України. І тому народ не погодився з цим і прийняв рішення повстати. Відповідно, це повстання привело до того, що багато людей загинуло.
Ой, а що таке Небесна Сотня?
Небесна Сотня – це збірна назва Героїв України, які загинули під час Революції Гідності. Наймолодшому герою України, який загинув того часу, було сімнадцять років. Його звали Назарій Юрійович Войтович. Але перед цим загинули іще е, два учасники – це Нігоян і Жизневський. Якщо дивитися глибше і згадувати всю історію цих подій, то під час Революції Гідності загинуло сто сім людей, героїв України, які віддали своє життя за майбутнє України. Але українці перемогли, вони зуміли вистояти. І український народ показав усьому світу свою відданість свободі, свою гідність, заплативши, однак, за такі цінності найважливішу ціну – життя людей. Оце про це я буду говорити завтра на уроці.